Всім привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ось таку смачну піцу на баклажанній основі. Простий та смачний рецепт. Готуємо в духовці, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній баклажан, будемо його очищати та натирати на терці. Рецепт дуже файний, смачний. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт, і всім вам приємного перегляду. Баклажан ми вже очистили, ділимо його на декілька шматочків і зараз будемо натирати його на терці. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Баклажан вже натертий, тепер беремо посудину, вибиваємо сюди два яйця. Даємо спеції за смаком, я додаю суміш перців та сіль. Також сюди будемо додавати п'ятдесят мілілітрів молока. Будемо добре перемішувати. Добренько все перемішали, нам буде потрібно борошно чотири столові ложки з чубчиком. Також сюди додаємо пів чайної ложки розпушувача, додаємо олії дві столові ложки і ретельно замішуємо тісто. Тісто має бути по структурі, як густа сметанка. Наше тісто готове, ось такої структури воно має бути. Тепер сюди будемо додавати наш натертий баклажан. Добре перемішуємо. Поки що залишаємо тісто відпочивати. Тепер беремо одну цибулину, у мене половина великої синьої, можна взяти звичайну білу, яку любите, таку й додавайте. Будемо нарізати на дрібні кубики. Цибулька нарізана, беремо пательню, будемо обсмажити все на маслі, можете обсмажити і на олії. Пательня розігрілася, будемо викладати цибульку, обсмажуємо три-чотири хвилинки. Смажимо на середньому вогні. Цибульку залишаємо смажитися, нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо на терці. Морква у нас натерта, додаємо її до цибульки і смажимо теж три-чотири хвилини. Залишаємо смажитися, нам буде потрібно ще трішки зеленої цибулі, нарізаємо її, можна більшими шматочками, можна менше. Я буду нарізати дрібніше.
Різану цибульку додаємо до нашої моркви з цибулею і будемо готувати це на маленькому вогні, смажити будемо до п'яти хвилин, щоб морква зм'якла. Даємо спеції за смаком, я буду додавати прованські трави. Будуть потрібні ще два помідорчика маленьких або один великий. Нарізаємо на кружечки. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся, і всім дякую, що пишете. Подивимося до нашої моркви з цибулькою, все трішки перемішаємо, воно вже досить м'ягеньке, зараз будемо виключати. Тепер беремо форму для запікання, змащуємо її олією або вершковим маслом. Ми вже змастили, беремо наше баклажанне тісто і сюди додаємо моркву з цибулькою і будемо все ретельно перемішувати. Наша основа готова. Тепер переносимо її у нашу форму і будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Тепер все гарненько розрівняємо. Смакота відправляється в духовку, а ми поп'ємо чайок. двадцять п'ять хвилин все приготувалося, дуже гарно спеклося. Поверха ми тепер викладаємо помідори. Поверху натираємо сир. У мене моцарелла, можете брати будь-який сир, який ви любите. Пікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів сім-десять хвилин, щоб сир розтопився. Наша смакота вже приготувалась, аромат на весь дім, обожнюю рецепти з баклажанами. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, спробуйте приготувати цей рецепт, дуже смачний, готується легко, швидко, простенький в інгредієнтах. Зверху можна додати і ковбаску, і оливки, що любите, що по смаку. Готуйте, смакуйте, пишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. А я вам дякую за ваші перегляди. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.